Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Рекордну кількість незаконних мігрантів очікують цього року в Євросоюзі. Такий прогноз нещодавно зробили у Європейському агентстві з охорони зовнішніх кордонів країн-членів Є С. Більшість нелегалів з Африки та Близького Сходу прямує на захід Середземним морем. Однак є й такі, що намагаються дістатися Європи транзитом через інші держави, зокрема й Україну. Доволі велика кількість вихідців з африканського континенту на ужгородських вулицях давно нікого не дивує. Зазвичай це молоді люди, що приїхали здобувати вищу освіту в тутешніх навчальних закладах. Але після закінчення навчання не всі вони повертаються на батьківщину. Тож міграційній службі доводиться регулярно проводити перевірки серед іноземних студентів.
Якщо за прошлий рік у нас міграційна служба затримала сто двадцять вісім нелегальних мігрантів спільно з прикордонною службою та міліцією, то в цьому році вже п'ятдесят один такий є нелегальний мігрант, а з початку операції шістнадцять чоловік.
Держслужбовці також відслідковують іноземців, які не додержуються вимог міграційного законодавства або затрималися в Україні після закінчення дії візи.
Так, за прошлий рік було у нас чотириста тридцять шість протоколів, складених за порушення правил перебування іноземців на території України, то в цьому році вже більше ста, а за час операції сорок три.
За словами фахівців, навесні кількість незаконних мігрантів значно зростає, оскільки тепла пора найсприятливіша для довгих подорожей.
Велика увага приділяється відпрацюванню і подворному обходу у прикордонних селах, які межують з кордоном, тому що не факт, що нелегальні мігранти в першу чергу перебувають і їх, їх завозять на територію сіл, які прилягають до державного кордону. І тому співпраця з прикордонною службою є дуже важливою і актуальною, і вона в нас налагоджена на належному рівні.
Нерідко прикордонники затримують порушників просто в лісосмугах. Часто їх супроводжують провідники з місцевих мешканців. Ціна послуг від кількох тисяч доларів.
На даному етапі в Закарпатті проходять Профілактичні заходи «Мігрант», під час проведення якого здійснюється прикриття маршрутів доставки прикордоння незаконних мігрантів, режимні заходи в місцях первинної появи правопорушників, на залізничних вокзалах, на автостанціях, перевірки дотримання вимог міграційного законодавства в межах контрольованих прикордонних районів.
Нелегалів та злісних порушників примусово видворяють з України. Тих, хто не має документів, спершу поміщають до пунктів тимчасового перебування, а потім відправляють додому. Біометричний паспорт наразі можна оформити у будь-якому місті або обласному центрі України. А як проходить видача нових європейських документів у невеликих населених пунктах? Щоб з'ясувати це, ми вирушили у місто Дубно Рівненської області. Дубенський районний відділ міграційної служби отримав обладнання для збору біометричних даних у лютому. Відтоді сюди звернулося вже понад три сотні громадян, які побажали отримати закордонний паспорт з безконтактним носієм інформації.
Кожне нововведення, воно щось приносить нове і, будемо казати, і спонукає людей для отримання тієї чи іншої послуги. Якщо брати так по потоку населення, по кількості прийнятих заяв, обслуговування населення, то ми на рівні з Сарнами, бо в Сарнах теж великий вузол, дуже великий прийом громадян іде.
Підрозділ обслуговує не лише мешканців міста, а й жителів прилеглої території з населенням у більше ніж сто п'ятдесят тисяч осіб. Тож наплив людей у перші тижні був надзвичайно великим. Але кожному клієнту міграційники намагалися приділити увагу та допомогти пройти нову процедуру.
Раніше паспорту не було, тому вирішив відразу виготовляти паспорт нового зразка з всіма потрібними реквізитами і моментами. По особливостях, то трошки процес більше довше, тому що знімання саме біометричних даних, це відбитків, підпису. Але загалом робота працівників є компетентною, забезпечена сучасною технікою на найвищому рівні.
Наразі паспортний ажіотаж вдалося трохи вгамувати.
Можемо приблизно в день прийняти, обслужити десь до сорока людей. Через те ми стараємося видати квитанції на проплату певній кількості категорій людей, і щоб люди тут не стояли в черзі.
У відділі також збільшили кількість місць для прийому та видачі біометричних документів. Однак для їхньої повноцінної роботи не вистачає кадрів.
Ми постаралися, щоб обладнати два робочих місця. Працює на перспективу, можливо, збільшиться штатна чисельність людей. Можливо, ми можемо приймати на одному робочому місці, а на другому робочому місці ми будемо видавати закордонні паспорти. Я думаю, що це повинно принести свої плоди якісь.
Громадянин може відмовитися від надання біометричних даних і оформити документ для виїзду за кордон без чипа. Таких, кажуть працівники підрозділу, також багато. Тим паче, що наразі біометричні паспорти не дають жодних привілеїв їхнім власникам. Для подорожі до Є С їм все ще потрібні візи.
Якщо людина замовила паспорт з безконтактним електронним носієм, то вона спочатку фотографується, Тоді відбираються, скануються відбитки пальців, і тоді йде підпис. Це все записується і так формується повністю вже анкета. Якщо людина замовила паспорт без відбитків пальців, вона лише фотографується і береться цифровий підпис на сканері.
У будь-якому разі про захищеність персональної інформації можна не хвилюватися, запевняють у Дубенському райвідділі Де Ем Ес. Оформити біометричний паспорт для виїзду за кордон без зайвого клопоту дуже просто. Достатньо лише звернутися до одного з центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», що розташовані у дев'ятнадцяти містах України. Про особливості оформлення документів європейського зразка далі у сюжеті. Подружжя, що любить подорожувати, звернулося до столичного центру «Паспортний сервіс» для того, щоб оформити паспорти нового зразка з безконтактним електронним чипом. Олена та Олександр прийшли за рекомендацією. Щоб оформити паспорти, вони приїхали до Києва з Вінниці та стверджують, що не розчарувалися у рівні сервісу.
Что очень быстро, удобно, но действительно хоть такое скопление большое людей, но вот довольно-таки вот спокойно и как бы без излишней какой-то суеты. Ну, ничего, хорошо. Хоть мы и не киевляне, мы винничане, но вот нам тут ничего, очень уютно, хорошо.
А Олександр та Наталя звернулися до центру обслуговування за паспортом для своєї дитини. Адже тепер паспорти, як у дорослих, вже можна оформити і для дитини. До дванадцяти років він виглядає як звичайний, а от після дванадцяти років до документу вносять також і біометричну інформацію.
Все очень просто, все очень прозрачно, все очень быстро. Свидетельство о рождении, э, идентификационный код, паспорта родителей, все. Не надо никаких нотариальных разрешений, это гораздо проще.
Подружжя вже постійні клієнти паспортного сервісу, адже окрім паспорту для своєї дитини, вони оформляють тут документи і для себе.
Мы уже здесь второй раз оформляем документы, здесь всегда очень приветливый персонал и очень все быстро, качественно. Но сейчас мы уже оформляем второй действующий паспорт. А, так как у мужа работа за границей, у нас контракт, и мы получаем резидент пермит, и поэтому как бы решили оформить себе биометрику. Ждем с нетерпением отмены визового режима.
Щоб оформити паспорт з електронним чипом або без нього, достатньо лише звернутися до будь-якого з центрів «Паспортний сервіс» у дев'ятнадцяти містах України та мати при собі паспорт громадянина України, а також ідентифікаційний код.
Именно здесь, потому что в прошлом году у меня муж тут оформлял паспорт. Ну и, соответственно, после его опыта, как он рассказал, быстро и без проблем, я за ним пришла.
Очереди сумасшедшие, чеки, своевременность получения и быстрота получения очень затруднительно. А здесь как бы здесь все без проблем.
Турагентства разные точно не устраивают. Там непонятно, что ты оформляешь. Тут, в принципе, все более-менее прозрачно.
Процедура подачі документів прозора та швидка, а процес обслуговування приносить клієнтам лише задоволення. Дізнатися докладніше про це можна на офіційному сайті або сторінках у соціальних мережах. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть